Всім привіт! Ми продовжуємо наш цикл відео про райони Гданська і сьогодні вітаємо вас з Щеделце. В районі Щеделце, саме на цьому місці, де я стою, знаходиться географічний центр Гданська. Площа району невелика, всього 2 км 64 метри квадратних, загальною кількістю населення 15 тисяч осіб. Цей район дуже зручний для сімей, тому що тут знаходяться дві школи номер 14 та 58, два школа номер 2 та 22 та 8 ліцей, а також дуже багато дитячих та спортивних майданчиків. В цьому районі існують фактично всі різновиди забудівель. Від комплексів односімейних будинків, комплекси забудов багатосімейних будинків, до забудов з бетонних плит, такі, наприклад, як вулиця Шара. Також є нові забудови і нові проекти, реалізація яких призначена на 24-25 рік. Найголовніша вулиця району Щеделце – це вулиця Картузька. Вона є найдовшою вулицею в Гданську. В районі Щеделце знаходиться гордість району, це ліцей номер 8. По вулиці Мачовського можемо знайти прекрасний комплекс новобудов, на який нам потрібен дозвіл від Міністерства внутрішніх справ, щоб придбати такого типу нерухомість. Саме зараз ми знаходимося в комплексі, який називається Млини Гданська, і тут ми можемо купити нерухомість приблизно за 16,5 тисяч злотих за метр квадратний. Оренда в нових будинках в районі Щеделце буде коштувати від 2800 злотих плюс комунальні до 3,5 тисяч злотих плюс комунальні за двокімнатну квартиру. В трохи старших будинках в цьому ж районі можна двокімнатну квартиру орендувати, починаючи вже від 2400 злотих плюс комунальні. Зараз ми знаходимося на вулиці Шара, це район теж Щеделце, і тут знаходиться дуже багато будинків, дуже багато квартир spółdzielczego własnościowego prawa do lokalu, саме те, що ми можемо купувати без дозволу від МВС. І ціни на таку нерухомість тут починаються від 11 тисяч злотих за метр квадратний. В деяких будинках по цій вулиці був зроблений ремонт під'їздів, а також заміна ліфтів. Тобто спілдзельня дбає про своїх мешканців. Спółdzielcze własnościowe право – це не завжди будинки, які побудовані в 70-х-80-х роках ХХ століття. Це можуть бути і будинки, побудовані на початку 2000-х років. Такі, наприклад, є в районі Щеделце. Також найдовші сходи Гданська знаходяться в районі Щеделце, які з'єднують вулицю Картузьку та Повстанців Варшавських, що знаходиться на Суханіно. Комерційна нерухомість та різноманітні послуги у цьому районі знаходяться в основному по вулиці Картузька на перших поверхах багатоквартирних будинків. Також в районі Щеделце дуже розвинене транспортне сполучення. За мною знаходиться зупинка трамвайна, звідки ви можете доїхати до центру Гданська за 12 хвилин на трамваї. Також до Пєцькі-Мігово, до Морени, району Ящін та Уєщицько-Лостовіця ви доїдете доволі швидко.
Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. Not much of a girlfriend.
Сєдлце знаходиться моя улюблена вулиця Ойцовська. Просто понасолоджуйтеся видом.
But mama, I fell in love again. It's safe to say I have a new girlfriend.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, а також в коментарях можете написати, про який район ви б хотіли почути в наступних відео. Будемо раді, якщо ви поділитеся цікавинками з вашого району, де ви зараз проживаєте. Сподіваємося, ця інформація була для вас цікава та корисна. А якщо вас цікавить купівля та оренда нерухомості в Тримісті, запрошуємо вас до контакту в Директ або по номеру телефону в шапці профілю. <laughs>